Друзі, всім привіт! Знижки в Reserved продовжуються. Давайте подивимося, що можна купити за хорошу ціну. Я думаю, що до кінця місяця ще точно будуть, а навіть і в лютому. Так, ну це пуховики куртки. Ось такий пуховик коштує 1400, а коштував 2500. Думаю, що зараз дуже вигідно купляти вже на наступний рік, на наступну осінь собі теплий одяг, чому б і ні, за хорошу ціну. Є ось такі, дивіться, по 999, мінус 64% знижка. Ось такий бежевий і чорний. Продовжуються знижки на трикотаж. Це ось такі светри, светри з узорами. Так, 799. Ось такий светр, беж. Ой, яка бежева естетика, така, знаєте, от шоколадно-молочна естетика. Так, тут в нас також все по 799. До речі, дуже красиві. Вони, мало того, що вони гарні самі по собі, а ще подобається те, що вони настільки в руках ніжні і м'які, просто хочеться огорнутися в такий светр. І в сірому відтінку є такі довгі. Так, знижка йде на ось такого плану, дивіться, чоботи. Напівчобітки. Коштували 1700, зараз 800 гривень. Я думаю, що вони дуже зручні, вони легенькі і класно, що є застібка. О, нарешті ми дочекалися знижки на джинси. Такі ось коштували 900, 1000, зараз мінус 40% знижка і ціна нова 599. Вибір, в принципі, великий, тому що є блакитні, є сині, темно-сині, є слім, є стрейт, є широка нога, wide leg. Є ось такі мом світло-сірі, раніше були такі варіонки, да? Є ось такі слім, ті, що пушап. Є ось такі бойфренди, які зручні в носінні. 600 гривень всього лише. Такі штани дуже класно поєднувати будь-чим, з класичним жакетом, наприклад. При цьому створити такий стиль преппі. Так, піджаки, дивіться, також йдуть зі знижечкою. Давайте подивимося. Мінус 62%. Наприклад, ось такі джинси класно вдягати з ось таким діловим піджачком.
І на цю сторону, дивіться, від 300 299 гривень, увага. Просто супер, мені здається, знижка. Це вже йдуть такі, знаєте, штани на літо. Це вже літній варіант. От зараз можна на літо собі тут щось поритися. Так, ось такі, дивіться, непогані, за 500 можна взяти. Ось такий в них дизайн, обрізаний низ. Круто. 42 розмір. Думаю, ще є розміри тут. Моделька Slim Mid Rise. Ось такі класні можна джинси. З лоферами класно буде, або із вкороченими Оксфорди, да, називаються ще вони. Так, тут знижки продовжуються на светри, на трикотаж. Різноманітний трикотаж, це і кардигани, і кофти. Дуже великий вибір насправді. Так, дивіться, тут шубки і пальто, також знижки до сих пір діють. Ось така шубка коштувала 3, а зараз за 1400. Мінус 53% знижка. Ну, шубка, точніше, це пальто більш. А ось поруч висить шуба біла із такими чорними гудзиками, точніше, це кнопки. А ціну хтось відірвав благополучно. Але дуже така няшна і мила. Так, ці пальта, я, здається, вже показувала. Чорні шуби ще є. До сих пір на них знижка мінус 44. Тренчі. Це все тренчі. Так, зараз класно, дивіться, брати лофери. Зі знижкою йдуть, давайте подивимось. Так, 400 гривень. Супер лофери, просто. Просто як в Меган Маркл. Якщо хочете стиль від Меган Маркл, ось вдягаєте ось так, як на картинці, з такими лоферами. До речі, вони легкі, по-перше. По-друге, що ще хочу сказати? Ціна взагалі приваблива, коштували 1000, зараз 399. Ну, я сумніваюся, що є мій розмір, звичайно ж, тому що це в нас 40, це в нас, вибачте, 36. Ну, коротше, мого немає 39-го, це зрозуміло. О, є! 39 розмір. Треба поміряти. Ну що, примірю прямо тут посеред магазину, думаю, на мене ніхто не образиться. Так, це 39-й, передній палець ось цей.
Дещо впирається, ніби впирається, але не дуже. Навіть не знаю, але, в принципі, зручні. Можливо, будуть натирати ось тут, в цій області. Уже, якби, відчувається щось. Ну, звичайно, це ж не шкіра. Хоча шкіра так само тре. Але йдуть, виходить, що розмір в розмір. Якщо будете замовляти на сайті, беріть свій розмір. До сих пір є ця сумочка в Reserved, дивіться, хто хоче. Залишилася одна самотня, велику такого ж принту вже забрали. 659 гривень, мінус 52%. Мені подобається, вона класно зроблена. Так, тут штани, дивіться, від 399, все по 399. І ось, наприклад, такі сірі, темно-сірі, класичні, така цупка тканина. Дивіться, коштували 1300, зараз 599, мінус 53% знижки. Дуже класні, навіть є ось такий ремінець шикарний. Ось взагалі такі теплі-теплі. Донизу дещо завужені. Ціна, я думаю, так само. Да, дивіться, коштували 1000, ось видно, да? Потім зараз 400, дуже класні штани. І є такі ж в бежевому такі відтінкові. Дивіться, які вони класні. Також карго, останній тренд. Я думаю, він ще буде в моді. Ось такі чорні, цупкий такий денім чорний. Мінус 60%, 400 гривень. Отакі є чорні. Прикольні. Просто на резинці йдуть, тобто вони тут дуже широкі в бедрах. От зараз на весну можна в таких уже сміливо ходити. Так, є такі ось в хакі відтінку, такий цупкий денім. Залишились маленькі розміри. Також по 400. Ось такі шкіри із екошкіри. По 399. Отакі є зелені цікаві. Це зелені в нас ідуть, я так розумію, в обтяжечку, такий тоненький трикотаж. По 200 гривень. Коштували 800. І донизу такий невеличкий кльош. До речі, дивіться, як класно поєднуються ось такі туфлі із цим зеленим. Туфлі теж зі знижкою, мабуть, взагалі бомба. Давайте подивимося, скільки коштують такі туфлі зі знижкою. Так, туфлі серебро зі знижкою коштують 600 гривень, мінус 57% знижка. Вони просто чарівні, неймовірні. Погляньте.
Така тоненька шпилька. Всередині повністю сріблясті. Так, є ось такі, дивіться, на весну вже різнокольорові. В таких відтінках лайму, зелений такий, рожеві. Ідуть вони, ну, якби класичні брюки до кінця дещо звужені. Класичний варіант вже на весну можна брати зараз з хорошою знижкою. Це в нас ідуть, це спортивні лосини, така типу спортивна лінійка. 200 гривень, мінус 50%. Такий тоненький-тоненький трикотаж. Можна, ну, як і варіант прогулочний, можна для спорту. Такі легінси, да, 200, мінус 50%. Це йдуть такі із стрілкою посередині. До кінця звужені, дуже багато розмірів. Тут, я дивлюсь, їх багато так лежить. І нова колекція. Подивіться на ці плюшеві костюми. Нова колекція, до якої не доходять все ніяк руки. Ось такий є пуховик з нової колекції, цікавий, довгий. Мені зараз дуже хочеться такий в пол пуховик, щоб було дуже тепло і щоб він був легкий, мов пушинка. Штани нова колекція ось такі. Широкі донизу. Флеєр. Загугліть, що означає флеєр. Модель таких штанів флеєр. Запам'ятайте. Ну все, друзі, до наступного відео, до наступного шопінгу, шопінг-огляду. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, звичайно, якщо ви ще цього не зробили. І якщо хочете бачити більше такого подібного контенту, обов'язково підпишіться.